Продовжую. Ви записуєте ці проблеми на лист паперу. Далі ви дивитесь, що з цього прямо впливає на ріст. Якщо у вашому списку цього немає, то ви просто крутитесь, як білка в колесі. Ви робите тактичну метушню, а не стратегічну роботу. Тоді ви берете цей список, що написали, і нижче трьома пунктами пишете три дії, які прямо ведуть до росту вашого прибутку. Таким чином, щоденно роблячи мінімум три дії, які ведуть вас до росту, ви, як правило, прийдете найкоротшим шляхом до досягнення ваших цілей. Це і є основа стратегії. Давайте наведу ще один глибший приклад. Коли ви починаєте бізнес, що є ключовим для початку? Багато хто починає думати, що це маркетинг, продажі, наявність грошей, команда, бізнес-план. Насправді, це все я б назвав тактичними планами і метушнею. Найголовніше, що ви повинні для себе визначити, бізнес або будь-яке велике досягнення – це марафон. І в процесі цього марафону ви будете багато разів скоювати помилки і падати. Немає жодної людини на землі, яка б одразу досягала мети чи побудувала бізнес без жодної невдачі. І я зараз кажу не лише про бізнес, а про будь-який вид людської діяльності. Коли ви починаєте нову діяльність, вас неминуче чекають помилки і невдачі. Стратегічно найважливіше з самого початку розпочинати лише ту справу, після падіння в якій ви щоразу зможете піднятися. А яка це справа, після якої ви будете вставати? Це справа, яку ви любите. Тож, якщо ви хочете розпочати бізнес, то перш за все потрібно визначитися і знайти ту справу, у якій, навіть якщо ви будете падати, у вас вистачатиме внутрішньої енергії та пристрасті рухатися далі. Це і є перша найголовніша стратегія. Отже, ми визначили найперше стратегічне завдання при старті нового бізнесу чи справи. Це вибір справи, яку ви любите. Це ваша внутрішня батарейка. Якщо у вас нема улюбленої справи, друга стратегічна точка прикладання зусиль для початку чогось нового – це знайти таку діяльність, яка б давала б вам негайну віддачу, тобто швидкий результат. Чому це важливо? Тому що коли ви швидко отримуєте від бізнесу чи будь-якої цілі віддачу, цей успіх дає вам сили, енергію та мотивацію продовжувати далі. Це ваше зовнішнє подживлення. Таким чином, якщо ви хочете розпочати новий бізнес або будь-яку нову справу, ви повинні сконцентрувати увагу на двох речах. Або вибрати ту справу, якою ви готові займатися, незважаючи на невдачі, внутрішня пристрасть, або знайти справу, яка дасть вам негайну віддачу, завдяки якій ваша мотивація